Алькатрас. Місто Житомир. Відчиніть двері. За що він тут? Він вкрав технологію житомирських носків. Якщо він це зробить, він отримає свободу. Е, Я вас вітаю в цей вечір чи день. І у нас на огляді друга серія від Озерної другого сезону. Ось, не будемо довго тягнути, давайте скуштуємо. М, відразу відчувається насичений смак та, як на мене, відсутня гірчинка. Е, На відміну від першої серії. Е, Відчутний приємний трав'янистий аромат та цитрусові нотки. Наскільки я знаю, в цей сорт пива додали цедру мандарину та коріандру, що доволі непогано поєднується в цьому пиві. Та я прочитав, що пиво е, зроблено сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків це ячмінний солод і тридцять відсотків це пшеничний солод. Ну і в кінці можу сказати лише одне: респект людям, що варили це пиво. Ось.